Пане Ігор, жодного виїзду в громаду без питань пошти.
Они не давали, я просил, не давали.
Тобто Укрпошта, діяльність Укрпошти дуже хвилює людей.
Вообще вот все развалено.
Це Новопокрівська громада, Введенка, Харківська область, староста, голова громади, люди.
ВДНХ.
От староста задає питання, і дуже чомусь воно болюче.
Очень болюче.
Да.
Болюче, бо у нас немає.
Закрыли полностью Укрпочту. Работники увольняются в плачевном состоянии. Ремонт не хотят делать помещения. Предприниматель уже дает в аренду помещение, не идут на уступки на какие. Обещали месяц назад приехать. И тишина. То есть местные жители наши,
Да, а ответили, они сказали, что пускай працюют в том же здании, но то здание только снимать исторические фильмы.
да, там
Окна подпертые дубками, вот такие
Угу.
Ну, це не
очень авария.
дырки.
наша будівля.
Не наша,
Не ваше.
Ні, ні.
она, это Укрпочта, именно это
Ага.
Укрпочта акционерное общество.
земля Укрпочты, ихняя,
Угу.
Да, це не наша будівля.
под ихним.
Так воно залишається працювати відділення?
Закрыто.
Закрыто.
Закрите.
Закрыто. Люди, вот люди наши все в Терновую ездят.
А де зараз люди обслуговуються? А може, скорочення пройшло?
Нет.
Нет, нет, нет. Есть даже працівники, этот, Населений пункт великий.
А чому повинно скорочення пройти? Бо населений пункт великий, Введенський.
2700 жителей.
А тим паче, що на території Новопокровської громади немає жодного відділення банку.
Потому что закрыли с этого.
Угу.
Тобто люди тут тільки користуються послугами Укрпошти. І наразі навіть
А мобільна пошта сюди їде?
Нет, нет.
виїздів немає в Введенку.
Ни мобильной нет, никакой нет.
І це питання ми вже
Угу.
Ни мобильной почты тоже нет.
піднімали неодноразово.
В соседнее село, в Терновую все едут.
Пане Ігор, треба знову ваше втручання розібратися. І немає в них комунікації зовсім. І ви казали, що є координатори Укрпошти регіональні. Громади не розуміють взагалі, хто такі координатори, що, чим вони займаються. Немає комунікації цієї. Дякую.